Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Боже, капець, слизько, кошмарно просто. Друзі, сьогодні у нас буде новий відосик про луцький ринок. В цьому відео хочу вам показати бюджет автомобіля від семи до восьми тисяч доларів. Як ви бачили, попереднє відео з луцького ринку у нас був бюджет від п'яти до шести. Це буде від семи до восьми, інше буде, понятно яке, до десяти. І я хочу дойти, в принципі, до двадцяти тисяч доларів. Це якраз ті гроші, за які на луцькому ринку можна придбати якийсь для себе гарний варіант. Тому всім приємного перегляду. Давайте подивимося, які автівки пропонує нам луцький ринок і які на них ціни. Поїхали! Друзі, і також хотів би вам нагадати про наші поточні збори коштів. Як ви пам'ятаєте, ми перед цим збирали на планшети. І щоб ви розуміли, баночку ми закрили, планшет купили, хлопцям доставили і вони нам зробили фотозвіт. Тому всім дякую, хто долучався, тому що останні кошти ми збирали дуже швидко. А тепер ми відкрили нову баночку і знову прошу вас до неї долучитися. Цей раз ми збираємо на шоломи. Тому, будь ласка, прошу всіх долучатись. І хто скільки може, кожна копієчка у нас на рахунку. Посилання на баночку на шоломи залишаю під відео. Всіх прошу, будь ласка, підтримуйте збори. Друзі, ну що ж, перший наш пацієнт — це у нас Kia Ceed. Я вам скажу, що з таким бюджетом сім-вісім тисяч на луцькому ринку автомобілі просто маса. Але все, як ми знаємо, автомобілі багато, <laughs> купити немає що. І так, це у нас Kia Ceed. Він у нас має дві тисячі дев'ятий рік, бензин один і шість, пробіг двісті вісімнадцять, ціна його сім тисяч вісімсот. До речі, при тому, що він у нас є на автоматі з клімат-контролем. І як всі автомобілі луцького ринку, він у нас в кузові універсал. <laughs> Давай дивимося, що у нас тут по салону. У нас тут звичайний гідротрансформатор, клімат, дивіться, ну стан салону, стан керма дійсно гарний. Чотири склопідіймачі, електродзеркала. Ну, ззаду теж виглядає. Мені подобаються ці автомобілі, тому що це бюджетні, недорогі в обслуговуванні автомобілі. Також у них є дизельні двигуни дуже надійні і бензинові також безпроблемні. І як ви бачите, на звичайному є автоматі. Не робот, не PowerShift, не естроніки. Поїхали далі.
Хочемо сьогодні у вашому відео показати різні автомобілі, тому що за цей бюджет, ну от Ford, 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 але, до речі, Ford, дивись, шість тисяч, п'ять тисяч, не сім, не вісім, ціни якісь менші. Що, на луцькому ринку впали ціни чи що? Так, ідемо далі. Опа, диви, Volvo ві п'ятдесят. Volvo ві п'ятдесят. Дуже популярний автомобіль у нас на сьогодні, як ви всі знаєте, це прям дуже сильно продаваємо. Він уже, Renault Megane уже десять разів обійшов. Як тільки зустрічається гарний варіант, він продається, знаєте скільки? двадцять хвилин. Все, його сразу розривають. Не знаю чому. вісімсот. Це десятий рік. Так, ну диви, Opel Zafira. один і шість бензин, шість вісімсот, дві тисячі десятий рік, пробіг сто дванадцять тисяч, вісімдесят п'ять кіловат і шість вісімсот. Віриш? Не вірю. <laughs> Ну, друзі, ну вони є ці автомобілі, я показую вам, в принципі, всі, але вони різноманітні, тобто не одні Зафіри, не одні Volvo. Ціна є, номер телефона є. Як мінімум, візуально, коли я на нього дивлюся, він виглядає гарно, фари не жовті, по кольорам він не відрізняється. До речі, ще й комплектація плюс-мінус гарна, є передні парктроніки. Ну давай вже салон подивимось, що у нас там. Диви, кермо в ідеальному стані, воно в оригіналі, сидіння не перешите. Що в нас там? Клімат-контроль. Це п'ятимісня. Також задні парктроніки присутні. Ні, ну так візуально ж виглядає ціле, ціле, ну то, друзі. Я не знаю, ціну показав, машина така є. Щодо цінової політики на ці автомобілі. Гарні автомобілі з чесним пробігом або там один і сім дизельний продаються на сьогоднішній день сім з половиною — вісім з половиною тисяч доларів. Це все залежить від комплектації, пробігу і стану кузова. Так, так, так. Що це у нас є? Це у нас Сценік. Сценік у нас короткий. До речі, як альтернатива у нас Opel Zafira. У цього автомобіля кузов явно краще. Двигун тут один і п'ять, як ви знаєте, вже з мільйон разів про нього казали, ка дев'ять ка, двісті сімдесят він має пробіг, цей автомобіль, ціна сім сімсот, вже є сертифікат, механіка шестиступочка. До речі, на гарній комплектації є безключовий доступ у нас. Давай нирнемо в салон. Подивимося, є шкіряні вставки, мультикермо, клімат-контроль, моніторчик вже є, панорами в нас немає. Ну і по задній частині він також виглядає дуже-дуже збережено.
Something beautiful.
For something beautiful. She asked for. Yeah, she asked for. She asked for something beautiful.
Як же ми без Мігана? До речі, останні відео були без Мігана і дуже багато коментарів написали: все, я відписуюсь, Міганів нема, відео не цікаве. Друзі, всі машини різні, всі ми різні, всім нам подобаються різні, тому, тому, друзі, давайте не відписуватись, а підписуватись. Можливо, для себе ви знайдете гарну альтернативу в наших відео. Так, що ми тут маємо? Міганчик один і дев'ять дизель, мотор прям пушечний, шість передач, двохзонний клімат-контроль, ціна сім шістсот, десятий, дев'ятий, це значить дев'ятий модельний у нас десятий. Він у нас, як і всі автомобілі Луцького ринку, в універсалі. На всі сезоночки, жовті трохи фари. Давай подивимося, що по салону. В нас є безключовий доступ. Ну, сидіння ціле, кермо не знаю, тому що в чохлі, але коробка передач трішки така, трішки така поюзана. Але я вам хочу сказати, коли був коронавірус, автомобілі з Європи проїжджали, всі рулі були білі, всі кнопки були стерті. Тому що я думаю, що, скоріш всього, вони тоді обризгували це все от своїми антисептиками і це все повністю постирали. Поїхали далі. Opel Zafira також на гарній комплектації, бачу противотуманки є, бачу парктроніки, тому що для Opel, якщо він голий барабан, у цього всього немає. Ми маємо одинадцятий десятий рік, тобто десятий, дизель сім шістсот п'ятдесят, дуже багато є різних документів. Абсолютно ціленький автомобіль. Тут, коли ви для себе обираєте такий автомобіль, обов'язково дивіться на герметик на дверях, на порожки з внутрішньої частини. Також задня ляда інколи стріляють, і як у всіх абсолютно Зефір, у нас в задніх фонарях завжди є волога, там жаби квакають, і це нормальне явище. Якщо її там нема, то треба задуматись, можливо, не оригінальні задні фонарі. Також є парктроніки, є фаркоп, оригінальні диски. Так, візуально виглядає гарно. Що ми бачимо? Шкіряний салон бачимо. Мультикермо, моніторчик. Ну, машини дійсно ці гарні. один і сім дизельні двигуни, це ісузовські. Вони прості, надійні. У них там є одна така хвороба, це у нас датчик насоса Т Н В Д. Коли у вас зранку або на холостих, коли довго стоїть, у вас починає е, скакати оберти. Тобто він нічого страшного немає, лічиться недорого, сто доларів цей датчик коштує, і їздити далі.
Наступний автомобіль, який ми зустріли, це у нас Ford Focus два. Це у нас вже рестайлінг, як ви бачите. Дуже гарні автомобілі. В мене особисто був такий автомобіль на один і шість дизелів, він солярочку просто не п'є, а нюхає. Тобто на сто кілометрів ви можете отримати в районі чотирьох з половиною літрів витрату палива. Що ми маємо? Це в нас звичайний один і шість бензин. сто вісімдесят шість пробіга, шість дев'ятсот. Також він є на автоматі, без підкрасів, сервісна книжка, всі діла. Звертаю вашу увагу, що один і шість, е, бензиновий двигун – це також пушка, бомба, ракета. Якщо в нас там стоїть автомат, то він також дуже надійний, тому що це звичайний гідротрансформатор, йде на чотири передачі. У мене дружині був такий самий автомобіль, тільки в хетчбекі. Простий, як дерево, ламатися нема чому, турбін, нічого цього немає. По салону є в нас підігрів, е, дзеркал заднього скла, сидіння в гарному стані, кермо також. І вони, до речі, зустрічаються на дуже жирній комплектації. Ви можете отримати люк, ви можете отримати, е, повністю шкіряний салон, там фари повертаються, всі діла. Тобто за ваші гроші можна отримати пушечку. Ззаду він також виглядає гарно, на свої роки він зовсім не застарілий. Як на, на мій погляд, є задні парктроніки, колір цікавий, машина цікава. Знаєте, є. Passat бі шість, це вже, знаєте, такі динозаври, яких живих уже знайти дуже-дуже складно. Якщо ви хочете для себе Passat бі шість, у мене, до речі, був двохлітровий на автоматі, шестиступеневому ді к'ю двісті п'ятдесят, машина пушечка, дуже комфортно їде. В салоні просто все шикарно, нічого не сверчків немає. Ну, от, салони дійсно зроблені гарно, ну, як ваги. В принципі, у мене, до речі, був навіть люк, і в люці була сонячна батарея, ззаді була електрокришка, повна шкіра. Ну, коротше, по комплектації жирнюча. Але звертаю вашу увагу, що це пасатики, що це у нас ваги, ваги. Що люблять таких років робити? Згнивати нахрен повністю, тому що у такі дирки зустрічаються. Я особисто ж уже багато разів був в Німеччині, показував вам з майданчиків, в якому стані продаються ці автомобілі. Якщо ви хочете самі собі обрати, то звертайте обов'язково увагу на капот, На кришу біля лобового, на оці місця. От я бачу, що це, до речі, крило, воно у нас фарбовано. І як ви бачите, там були рижики і вже пішли пухирі. Знову це зробили неякісно, не обробили, і воно починає лізти. Також звертайте на задні арки, на двері, отут, де молдинги, отут от завжди теж пузириться. До речі, от теж прищик є. Ну воно на всіх є, да, ну то ж, щоб ви розуміли, просто якщо цього всього немає, то значить, що? Значить автомобіль фарбований. Також отут от у нас рижики, і обов'язково треба дивитися по дніщу. Але ну, технічна частина цих автомобілів дуже-дуже гарна. Якщо ви хочете дизельний, двохлітровий на автоматі, на гарній комплектації, то розумійте, середній пробіг на цей автомобіль в районі триста-триста двадцять кілометрів. Якщо ви хочете сто вісімдесят, там десь стрію купити, ну то без нас там не, не оригінальний, там тисячу відсотків даю вам. І цінова політика на ці машини у нас в районі дев'яти, дев'ять з половиною, це що плюс-мінус було в чесний, гарний пробіг і не прям там капець якийсь по кузову. А тут ми маємо звичайний бензиновий двигун шість вісімсот, є номер телефону, дев'ятий рік. До речі, звертаю вашу увагу, будь-який автомобіль, який ви сьогодні побачите в відео, ви можете що зробити? Замовити у нас його перевірку. Але перед цим вам треба позвонити продавцю, поспілкуватися, напугати, що ви будете е- кликати хлопців, які розуміються автівки для перевірки. Якщо він дає дозволу, телефонуйте, ми повністю все перевіряємо і надаємо вам повністю відеозвіт. І ви вже для себе можете прийняти рішення, потрібен вам цей автомобіль чи ні. Посилання на наш прайс, в яких містах ми працюємо, залишаю в коментарях під відео. Давай подивимося по салону. Що у нас? Шестиступочка, електродзеркала. Кермо в гарному стані, сидіння теж в гарному стані. Мені дуже подобається приборна панель цього автомобіля. Ось отакий. Коротше, в мене враження про цей автомобіль дуже гарне, але знайти дійсно такі, як ви хочете, не фарбований, з маленьким пробігом, пробачте, їх уже не існує. Так, наступний автомобіль у нас Канго. Друзі, <laughs> коротше, я не знаю, який автомобіль сьогодні вам не показував. Це кожен із тих автомобілів в мене був. І навіть був у мене кангушечка, але вона була у мене в грузовичку, один і п'ять дизельна, там, де я робив двигун, турбіну, форсунки, все повністю робив, тому що Максим Володимирович хотів, хотів зекономити. Коли вони коштували грузовички там в районі шість з половиною, то Максим позвонив в Білу церкву, знаєте, Біла церква у нас там такі дуже чесні продавці продають, ну так, в скобочках чесні. І він мені сторгував аж за чотири вісімсот. Я думаю, треба брати, ну знижка просто конкретна. Ну взяв і пішов все робити. Мотори, турбіну, форсунки. Ні, в цілому, як завжди, це у нас Кенго. Почекай, що ти вже ціну показуєш. Це у нас Кенго, що це у нас значить? Це у нас Рено, що вони не гніють. От, тобто для роботи, для бізнесу, для там постійних поїздок цей автомобіль дуже класний, тому що один і п'ять дизельний двигун, він все одно дуже класний, надійний, ресурсний і з малої витрати пального. Тому не економте, не ведіться на самі дешеві оголошення, тому що можете отримати сюрприз.
Так, що ми тепер маємо? Давай тепер покажемо. Десятий рік, один і п'ять, двісті сімдесят тисяч, ціна сім вісімдесят. <laughs> Вже замерзло просто все, холодно. Так, що ми маємо? Повний пасажир, чотири дверки, гарна зимова гума. Давай в салон нирнемо. Так, ну сидіння в гарному стані, кермо навіть, що хоч воно і світле, але також гарному. Ну от як у всіх Renault, воно все специфічно, тобто все зроблено якось цікаво. Давай тут що у нас тут ззаду? Ззаду місця багато. Я показую ззаді сидіння, ти вже пішла кудись. Ззаді ляда велика, але, але це мінус у цієї ляди, тому що для того, щоб вам відкрити, отут зараз десь біля метра, да? Ну, чуть менше, можливо, і ви ззаду не відкрите. А якщо б у вас були дві дверки, то ви їх спокійно відкрили. Так, поїхали далі. Як я казав в попередньому, ні, ну да, десь в попередньому відео, гололіт написали, все, які го... Ні, не гололіт.
Гололід.
А я гололіт, а сказали, ти неправильно кажеш, то ожеледиця. Друзі, я ще кажу, знаєте, як ще сракопад <laughs> кажу. То в мене є багато різних слів, тому ви не, не треба писати. Ні, мені, звісно, приємно, що ви мені допомагаєте, там підказуєте, більше коментарів під відео. О, супер. Тому, друзі, вам подобається відео, підтримайте каналчик, напишіть підтримочку, що-небудь, сподобалось, не сподобалось, питайте, як у мене справи, всі діла, і підпишіться на інстаграм, я там відповідаю на ваші повідомлення. А що ми бачимо? Kia Sportage, повний привід, газ, бензин, економія я вже бачу просто конкретна йде, тому що газелінчик, газолінчик у нас два літра, сто вісімдесят сім п'ятсот. Є номер телефона, не фарбований, гума у нас зимова, фари у нас жовті, комплектація супер. Давай дивимося, що там по салону. Блін, нічого собі, тут салон в нас є шкіряний, в нас є клімат-контроль, дивіться. Чотири склопідйомника, електродзеркала, камери нема, такого моніка там нема. Ну, до речі, оця частина відкривається дуже гарно, туди можна класти свої продукти. Ну, взагалі класні машини. Мені нема про що казати, у мене такої машини не було. Але я знаю так, що технічно вони гарні, вони прості. На кожен день пушка.
Something beautiful.
Yeah, she asked for something beautiful. She asked for. Yeah, she asked for. She asked for something beautiful.
От оцю шкоду треба обов'язково показати. Знаєш чому?
Вона в седані.
Так точно! <laughs> Тому що у нас всі універсали, тут у нас седан, значить його треба показувати. Ну, але він все одно в нашому бюджеті. Блін, подиви, які дісулечки, а? От напишіть в коментарях, от скажіть, що диски, якщо ви ставите на пофіг, який автомобіль, на Таврію, на Жигулі якусь, то вони одразу дають такий гарний вигляд автомобіля, просто шикарний. Друзі, ви пам'ятаєте, в попередньому відео я вам сказав, що я продав свій автомобіль Audi кью п'ять. Зараз ми монтуємо відео для того, щоб воно було гарненьке. Я вам розкажу свої враження, скільки вона їсть, можливо, щось там у мене ламалося. І хочу звернутися до вас. Як ви зрозуміли, Максим зараз на своїх двох топ-топ і шукає собі автомобіль. І в мене п'ятдесят сьома, може там п'ятдесят восьма спроба купити собі Toyota Camry в сороковому кузові. Бажано з мотором три і п'ять. Якщо ви продаєте, якщо ви знаєте, хто продає дійсно гарну Toyota Camry, не за всі гроші світу, тобто не за двадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч доларів, то, будь ласка, напишіть мені або в Інстаграм, або там під відео, я обов'язково з вами зв'яжуся і подивлюсь на ваш автомобіль. Другий автомобіль я ще Touareg собі хочу, але на пневмі і до двадцяти. Можливо, хтось продає, то також присилай. А що ми тут бачимо? Восьмий рік, бензин один і вісім, сто сімдесят пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят, є номер телефону, пробіги у цих автомобілів сто сімдесят до двохсот у всіх практично. Знаєте чому? Тому що оригінальний пробіг на цьому автомобілі не витягнутий. <laughs> Можна ставити скільки захочеш. Так, давай дивимось, що у нас тут є. Чуєш, у нас тут ком... Це ваше, так? Да? Тут людина була, то давайте приоткриємо, продавець. Тут в нас був продавець і відкрив. Дивіться, яка гарна комплектація. До речі, дуже багато випусток, дуже багато тюфів, то, можливо, тут пробіг і дійсно оригінальний. Є електро е, з підігрівом дзеркала, два склопідіймачі, клімат-контроль, підігрів сидінь, центральний замок. Ну, мультикерма тут немає, але кермо також воно є в оригіналі, не фарбовано, сидіння в оригіналі. Блін, чуєш, це що? Капсула часу. <laughs> Так, давай дивимось далі. Та ти що, мені він вже подобається цей автомобіль, тому що в нього гарні диски і є у нього сабля. <laughs> Все, беремо собі. Друзі, все, все те, що я вам сказав, що щось шукаю, не шукаю, <laughs> я собі зараз шкодовочку куплю. <laughs>
La la la, lonely. I don't want excuses, excuses. Just so I can justify paying the
вісім сімсот трохи не по бюджету, але зараз були свята, у людей немає грошей, хто хоче продати свій автомобіль, думаю, <laughs> зробить гарну знижку. Тому давайте я вам його покажу, тому що е, таких автомобілів небагато на луцькому ринку, зустрічаються вони дуже рідко. Тому що, чому? Тому що один і шість бензин, звичайний ем пе ай, і також він у нас є на автоматі. Ціна його вісім сімсот, двісті двадцять три тисячі пробіг. Він у нас в хетчбекі, не в універсалі. Візуально виглядає гарно. Гарні оригінальні диски, чорний колір, пушечка. Тут звертаю вашу увагу, двигун гарний, ну, понятно, він там масло піджирає, ну, тому що йому вже там рока цьому автомобілю, але в цілому він типу нормальний. А, звичайний автомат також безпроблемний. Ну, по салону звичайний кондьор, мультикерма немає. Ну да, комплектація слабенька в нього. чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом. А, маємо гарну гуму, задні парктроніки. Ну, такі, як варіант для міста, для першого автомобіля. О! Так, дорогі підписники, оператор трішки в мене змерз, тому зараз від себе вам покажу ще декілька автомобілів, які зустрілися. Так, Гольфік шість, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, Швейцарія сім вісімсот п'ятдесят. Також він у нас є в кузові універсал, дуже гарні в нього диски чорного кольору, гума в гарному стані, ззаду так абсолютно ціленький. Також звертайте увагу на цих автомобілях на задню ляду, тому що вона дуже часто у нас не є. Прищики отут от у нас з'являються передні, крилля, капот. Це все таке стандартне і нормальне явище для цих автомобілів. Що ми бачимо? По комплектації гарно, мультикермо, підігрівчики, клімат, абсолютно тут є все.
Так, також зустрів у нас Renault Megane. Renault Megane у нас третій. Він у нас, як завжди, в кузові універсал. Гарна комплектація Bose. По салону, дивіться, у нас тут робот стоїть, не автомат. Ну, але так, шкіра, клімат-контроль, абсолютно є все. Давайте подивимося, скільки він коштує, цей автомобіль. Ціна його сім дев'ятсот дванадцять рік, один і п'ять, двісті сорок п'ять тисяч. Megane Bose автомат. Є номер телефону, також є безключовий доступ. Панорама є. Гума зимова в дуже гарному стані. І ось так він виглядає ззаду. Друзі, давайте так підсумуємо сьогоднішнє наше відео. Як ви бачите, з цим бюджетом на луцькому авторинку дуже багато різних варіантів. Але це не є плюс. Якщо ви хочете приїхати і собі щось придбати, то я вам рекомендую. І завжди наш оператор в прайсах ми завжди кажемо, що вам треба брати один або два автомобілі, тому що очі будуть розбігатися, тому що вони всі виглядають гарно. Але коли ми починаємо перевіряти, коли підключати тест-драйви С Т О, заїжджати, виписки брати, то дуже багато автомобілів на цьому етапі відлітає. Тому, якщо в тебе немає часу, якщо ти не хочеш їхати, то ти можеш це зробити дистанційно. Тобто подивитись по авторії варіанти, позвонити продавцям, поспілкуватися і замовити у нас разову перевірку цього автомобіля. Ми перевіримо все і надамо вам повністю відеозвіт зі своїми рекомендаціями. Працюємо в дуже багатьох містах: Чернівці, Полтава, Київ, Луцьк, Львів. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Будь ласка, підтримайте канал, натисніть вподобайку, натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити дуже гарні і корисні відосики.